Доброго дня, наші любі! Як ви бачите, сьогодні я надягнула сорочку. А знаєте чому? Сьогодні в нашій країні День вишиванки, тому я вам бажаю бути незламними, щасливими та цінувати своє коріння і своє походження.
Знову всім привіт-привіт! Ви на каналі Profi Mama. То зараз буде скоро літо, а це значить, що це час змін. І я хочу трошки змінити свій імідж. Про це вам розповість моя Profi Mama.
Мені дуже подобається Софійкина довжина волосся, но вона мене благає підстригти її покоротше. І ось цей час настав. Зараз ми почнемо.
Першим етапом буде намочити волосся, але краще вже одразу помити голову. То ми поки пішли, ви не забудьте поставити лайк. Мама вже помила мені голову, і, до речі, в нас на каналі є відео, як правильно мити своє волосся, щоб воно виглядало охайно та красиво. Обов'язково подивіться.
Для стрижки мені знадобиться гребенець планка, два зажими, щоб утримувати волосся, і прямі ножиці. Я поділю волосся на дві частини, зажму їх зажимами для волосся і почну стригти, виділяючи пряди по 1 см.
Я хочу відрізати своє волосся десь на 20 см, хоч і мама бореться за кожен сантиметр.
Щоб зріз пряді був рівний, треба тримати спинку і нахилити голову уперед. Зверніть увагу, перед стрижкою ми тримаємо прядь з нульовим натяжінням.
Ми прибрали довжину волосся, то залишилось тільки вирішити, що робити з чубчиком. Я думаю, що я буду все ж таки його відпускати, тому його трішки підкоректуємо, щоб він виглядав охайніше.
Ми закінчили стрижку і нам залишилось висушити волосся.
Ми завершили стрижку, і я бачу, що Софійка дуже задоволена, і я щаслива від цього.
Мені дуже подобається результат. Відчуваю себе по-інакшому, якось по-дорослому, а ви напишіть, як вам.
До нових зустрічей! Підписуйтесь на нас та ставте вподобайки.
Ми вас дуже любимо. Па-па-па-па!
До зустрічі!